Великі, маленькі та з різних куточків Рівненщини. На ринках обласного центру розпочали продавати чорниці. Володимир продає чорницю на ринку. Приїхав з села Трикопці Рівненського району. Збирав ягоди сам.
Раніше то була одна ціна, а друга двадцять п'ять, п'ятдесят, сто.
Володимир додає, цього року сезон чорниці почався на два тижні раніше, ніж зазвичай, та поки в лісах ягід не так багато.
Я місцями росні, а місцями нема взагалі. Так, чи вимерзли, чи що, не знаю.
А ви щороку так збираєте і привозите?
Да.
Можливо, ще якісь ягоди так само, ну, збираєте і продаєте?
Ну, я в основному чорниці і гриби потім, а так ягід більш ніяк я не збираю. По суниці не їжджу, бо далеко, не знаю де ж.
Продає на ринку чорниці і Світлана, збирала їх теж на Костопільщині.
Ні, не багато. Раніше появилося, але не багато. Місцями тільки чорниця. Як вродить. Наприклад, того року два місяці була, а цього року її не буде стільки.
Рівняни вже придивляються до ягід на ринку, найперше цікавляться ціною.
Я питала сто гривень м, літрова баночка, але ж на тому базарі, на центральному.
І як вам такі ціни? Чи не кусаються?
А що зробиш? У нас, дивіться, все дорого, нічого не зробиш.
Більшість покупців чекають, аби продавців з ягодами на ринку побільшало. Тоді, сподіваються, і ціни знизяться.
Ціни дуже круті, можна сказати.
Ще не купувала, занадто висока ціна.
Загалом чорниці здебільшого поширені на Поліссі. Цю ягоду використовують як у їжі, так і в профілактичних цілях при різних захворюваннях. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.